Братислава столиця Словаччини. Це дивовижне місто, де переплітаються багатовікова історія та сучасний ритм життя. Відстань від Братислави до України приблизно тисяча триста кілометрів, а проживає тут орієнтовно чотириста двадцять чотири тисячі людей. У місті є безліч архітектурних пам'яток, такі як Братиславський замок, собор Святого Мартіна та ще безліч інших. Братислава – це не лише історія, це динамічне місто з безліччю музеїв, галерей, театрів та концертних залів. Тут кожен знайде заняття по душі. Від любителів шопінгу та нічного життя до поціновувачів арт-інсталяцій та вуличних фестивалів, які проходять тут дуже часто. А для любителів шопінгу в місті є дійсно дуже багато торгівельних центрів. Але не дивлячись на те, що це столиця, ціни вас дуже приємно здивують. Ось приклад кави, яка коштує від двох до трьох євро. А для порівняння в іншому кафе ціна кави була в середньому три євро. Любителі природи будуть в захваті від мальовничих околиць Братислави. Ви можете відвідати ботанічний